Друзі, добрий день, компанія «Мотор Україна». Сьогодні знімаємо для вас саму базову модель Шифенга двісті сорок б в новому кузові і саму максимальну модель Шифенга B F L U. Розкажу, чим вони відрізняються, який варто брати, який може, е, має свої нюанси. Е, значить, почнемо з огляду мотора, як завжди. Е, на обох моделях однакові мотори ес еф сто тридцять вісім. Да, на нових моделях, можливо, десь через півроку в Україні з'являться і в, в ось такому кузові, тому привикайте до оцих от лінз, привикайте до цього зовнішнього вигляду, скоріш за все, будуть робити ребрендинг на всі моделі. Б-модель має боковий радіатор, без блокування примусового диференціалу, має ось таку новітню масу, в принципі, вже нормальна маса стоїть. По обв'язці все стандартно, вони будуть однакові повністю. шістдесят п'ятий акумулятор, шість дванадцять передні колеса, сім і п'ять двадцять задні колеса, коробка три передачі вперед, повишені, поніжені. Насос у нас стоїть збоку від коробки, під'єднання збоку. Плюс, як я сказав, боковий радіатор також має чотири датчика, тобто з лічильниками для мотогодин вже випускаються і моделі в синьому та зеленому кольорах. Задня навісна система на моделі Б, звичайний циліндр, чотириста двадцять п'ять кілограмів підіймає, без примусової гідравліки, сорокові задні чулки. <coughs> Тепер переходимо до моделі двісті сорок, як я сказав, максимальна комплектація це B F L U. Значить, давайте по літерах. B F це у нас модель вже з переднім радіатором, як бачите, тобто радіатор стоїть спереду. Потім B F L, L це блокування диференціалу, маємо важіль примусового блокування заднього диференціалу. U це модель Ultimate, получається, гідравліки, тобто у вас виносний циліндр з примусовою гідравлікою. І ось так ви, в принципі, по цьому відео можете і орієнтуватися в моделях шифінгів, да, тобто, щоб вибирати, соответственно, B F L без U це буде без виносного циліндру, але з переднім радіатором з блокуванням. Модель B L буде просто з блокуванням і боковим радіатором і так далі. Е, е, виносний циліндр, чим він взагалі такий популярний, чим він кращий? Е, примусова гідравліка, можете віджатись, да, трактор можна віджати від піньочків, поміняти там колеса, обслугувати і так далі. Плюс е, дехто додавлює плуги таким чином. Е, плюс е, вгору вниз у вас постійно качає циліндр, тобто ну, комусь це більш зручно і більш привично. Е, не скажу, що це і погано, і не скажу, що це дуже класно. Тобто кожен працює під е, свої потреби. Також е, перевага невеличка е, В, з виносним циліндром це те, що є вже гідровиходи, бачимо. Треба купити папу-маму бистросйому, поставити, і можна буде працювати з П Т С-ками, з е, гідротехнічним обладнанням. Значить, генератор сімсот п'ятдесят ват стоїть у нас на передній частині на обох моделях. Стартер також знаходиться у нас на передній частині. І звертаю увагу, що насос тут стоїть прямо на коробці, тобто не збоку, тут збоку зашита платформочка. Для чого, чому така відмінність? Тому що тут є блокування диференціалу і, соответственно, додається додаткові важелі. До речі, розташування важелів, от звертаю вашу увагу, що просто один на одному. Не дуже зручно, але щоб зберегти простір, без цього просто не обійтися. Значить, обидві моделі мають п'ятсот сорок обертів за хвилину вал відбору, він шість шліців має. Дуже потужні задні чулки, дуже е, гарні передні мости. Метр двадцята колія фіксована на обох, нагадаю, плюс дуже м'яка хода за рахунок ресорної підвіски. По освітленню вони не відрізняються, тобто оптика однакова, але в новому капоті виглядає, на мою думку, трішки ліпше, тому що той вже примількався, приївся і, скажімо так, це більш свіжий погляд. Значить, трактор можна доставити по Україні. Ціна три триста п'ятдесят, три п'ятсот, без примусової гідравліки три чотириста п'ятдесят, тобто п'ятдесят баксів різниця і так далі. <coughs> Доставка безкоштовна по всій Україні, без передоплати в будь-яку точку. Гарантійне обслуговування по всій Україні так само, нема різниці, звідкиля вам привезли техніку, куди вам її привезли, яка площадка. Обслуговує сервісна служба, вона працює по всій Україні. Запам'ятайте це. Від себе скажу, що шифенг, в принципі, один з е, найрозповсюдженіших і один з найкраще спроєктованих, на мою думку, на сьогоднішній день тракторів е, з одноциліндровими двигунами. Тобто, якщо у вас якісь питання стоїть брати, допустим, там якогось кентавра бюджетного чи шифінга, я людям чесно завжди кажу, шифінг буде завжди на дві голови попереду. Тобто, ну, кентавр, як би не пижився, він не може дотягнутися до тієї якості, яку дає шифінг. Якщо ви з цим згодні, поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях, яку техніку ви би обрали для себе і е, чи подобається вам новий дизайн. З вами була компанія МОТТОР. Пока-пока.